Так, всім привіт. Отже, коротенький огляд по риночку від мене на сьогодні. Сьогодні маємо п'ятницю, останній день тижня, і згідно статистичних історичних даних по Форексу, я очікую сьогодні low тижня. От, хоч ми зробили зараз internal відкат. По новинах також у нас сьогодні high impact новини, які матимуть доволі важливий вплив, це N F P і по дані по безробітті. Отже, по євро-долару на старшому таймфреймі ми поставили наш, наш нижчий мінімум, так, і робимо зараз відкат. Я очікую принаймні би похід в дану зону, тому що тут я не бачу жодних основ для того, щоб розвернутися. Імбаланси я не вважаю якби тим, від чого можна розвернутися. Я не вважаю їх сильною зоною, навпаки, вважаю тим, що вони повинні бути заповнені і використовую їх в основному як таргет. Е, також у нас тут, е, що ми маємо? Це все я враховую як один структурний move. Це є наш low, це наш high на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі. І якщо дивитися на internal структуру, то тут ми маємо нашу м, зону demand, так, і, в принципі, коротко, що я очікую? Тобто перший варіант я очікую, якщо дана demand е, зона буде зломана, так, то я очікую зняття всієї цієї internal range ліквідності, так, до моменту, можливо, навіть пом'якшення і отримання реакції на даний екстремум. Можливо, ми отримаємо вихід далі вверх сюди. Якщо дана зона буде зломаною, тоді я очікую далі вже похід нижче і буду шукати на продовження низхідної тенденції, так, тому що на старшому таймфреймі воно у нас далі зберігається, і весь ось цей internal move, він тільки стосується якби відкату. Другий також варіант, який я розглядаю, це є зняття ось цієї external range ліквідності, так, зняття Азії, похід далі в дану зону, і вже всередині даної зони очікую realignment на похід далі вниз. Якщо, якщо, хоча ні, я навіть, навіть не дуже розглядаю те, що даний хай типу буде зломаний, так, тому що це поставлений хай тижня, також у нас було тут зняття структурної ліквідності, маємо chain, доволі сильна зона, так, і в принципі від неї я очікую реакції. По євро-долару, гадаю, що зрозуміло. По фунту доволі маємо схожу ситуацію. Якщо ми подивимося на даний таймфрейм, то також у нас структура залишається низхідною, так, це є наш один move. Тут ми маємо на старшому таймфреймі наш нижчий максимум, так, і нижчий мінімум, якщо говорити українською, тобто lower high і lower low.
Якщо ми, ну і маємо цю відкатну реакцію, так і ми прийшли в дану supply зону, проте е, дана supply зона мені не дуже сильно аж таки подобається. По-перше, я її виділив е, як всю, як buy to sell зону, проте можна її ідентифікувати якось тут, так, оскільки звідси пішов наш е, оригінальний, по суті, ось цей move, який призвів до злому структури і продовження низхідної тенденції. Так, і маємо тут також зняття структурної ліквідності. І, очевидно, ми від неї отримуємо реакцію, так, якщо навіть брати оцей buy to sell, то ми отримали ось цей move, так, але навіть від е, ось цієї тут зони, так, від якої пішов оцей оригінальний move, ми все рівно отримуємо тут якусь реакцію. І далі буде ставати питання, чи ми побачимо далі internal злом, тобто давайте я продемонструю краще на цьому. Тобто, якщо ми підійдемо до неї, ми отримуємо реакцію. І чи ми побачимо далі її злом, так і похід вже в ось цю зону, яка мені набагато більше подобається, і від якої я б хотів побачити, в принципі, захід і реакцію. Або ми побачимо те, що supply почнуть тримати, ми побачимо internal злом, floor і, власне, що дасть нам підтвердження того, що дана зона несла доволі важливий характер, і що утримала ціну, тобто по стороні продавців, і ми побачимо далі продовження низхідної тенденції. По фунту я також, як і по євро, очікую сьогодні тижневий лой, але чи дадуть нам це, невідомо. Невідомо, я тільки опираюся на те, що фактично бачу на е, графіку і тільки дію по е, ситуації. Тому розглядаю ось такі варіанти. Тобто, ці я вам розказав, так, якщо ми побачимо злом ось цієї flip-зони, так, ну, то ми також тут маємо е, ось цю internal range ліквідність, так, яка, по суті, буде, буде знятою, і ось ці всі зони будуть виступати просто як каталізаторами до відкату. І е, далі маємо ось цей тут екстремум, в принципі, від якого ми дамо реакцію, і та ж сама ситуація, як і по, е, по євро. Так, ми можемо, або ми отримуємо реакцію, так і підемо вище, або е, все ж таки, якщо ми це все знімемо, то і побачимо її злом, ну то побачимо далі продовження низхідної тенденції. От такий мій огляд на сьогодні, мої очікування і те, за чим я буду е, спостерігати. Виставляю собі зараз також е, лімітки, ну тобто ці сповіщення, і вже буду діяти по ситуації. Дякую.